Студенти факультету агрономії не тільки займаються в колекційному розсадникові кафедри рослинництва, а також працюють та проводять дослідження на демополях кафедри біології. І про це ми з вами поговоримо з завідувачем кафедри біології Ларисою Розборською.
Студенти факультету агрономії вивчають фізіологію рослин, мікробіологію та інші біологічні науки. Це є основою підготовки агронома для підвищення ефективності і сталості сільського господарства. Агрономи працюють над тим, щоб зрозуміти та оптимізувати складну взаємодію між рослинами, ґрунтом з власною екосистемою та навколишнім середовищем. Для того, щоб підвищити врожайність, оптимізувати здоров'я населення, покращити якісні показники рослинної продукції і продовольчу безпеку та сприяти екологічній стійкості. На кафедрі біології ми відкрили освітню програму «Агробіологія» на освітньому рівні магістр, де ми вивчаємо агробіологічні основи вирощування сільськогосподарських культур. Також ми готуємо фахівців, біологів для аграрного сектора з урахуванням цих потреб в агропромисловому комплексі. Агроном, виходячи на поле, може візуально побачити, якого елементу недостатньо для рослини. Він може визначити також експрес-методами при нестачі азоту, фосфору, калію.